Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні продовжимо вивчення теми сума n перших членів арифметичної прогресії. І виведемо ще одну формулу для її обчислення. На попередньому уроці ми з вами дізналися про формулу для обчислення перших членів арифметичної прогресії, яку записуємо S N дорівнює а один плюс а ен навпіл та помножити на n. Цю формулу ми позначили як теорема один. Дуже часто арифметична прогресія задається через перший член та її різницю. В такому випадку нам невідоме числове значення а ен, і перед використанням вивченої формули його необхідно обчислити. Математики дуже люблять усе оптимізовувати і тому вивели ще одну формулу, якою зручно користуватися, коли задано перший член та різницю прогресії. Розберімо, як саме вони це зробили. Теорема два. Для арифметичної прогресії а ен сума перших її n членів S N дорівнює два а один плюс d помножити на n мінус один поділити на два та помножити на n. Доведення. Скористаємося формулою, яку ми отримали раніше. А саме S N дорівнює а один плюс а ен навпіл та помножити на n. З формули n-ного члена арифметичної прогресії виразьмо а ен як а один плюс n мінус один помножити на d. Тепер підставмо цей вираз для а ен у вираз для S N і отримаємо, що S N дорівнює а один плюс а один плюс n мінус один d навпіл та помножити на n. Звівши подібні доданки, отримаємо шукану формулу. Звернімо увагу, що для застосування цієї формули достатньо знати значення лише а один та d. Застосуємо цю формулу на практиці. Задача один. Знайдіть суму десяти перших членів арифметичної прогресії а ен, якщо а один дорівнює два і d дорівнює чотирьом. Розв'язання. Цю задачу ми вже розбирали на попередньому уроці, але тоді ми застосовували формулу, що використовує перший і останні члени суми. І, відповідно, нам довелося підраховувати а десять. Тепер, за допомогою формули, яку ми щойно вивели, цей крок можна пропустити. А саме, у виразі S N дорівнює два а один плюс d n мінус один навпіл та помножити на n, достатньо підставити замість n десять, замість а один два та замість d чотири.
Отримаємо, що ес десять дорівнює два помножити на два плюс десять мінус один помножити на чотири навпіл і помножити на десять, що дорівнює двомстам. Розгляньмо ще одну задачу з попереднього уроку і розв'язок із застосуванням сьогоднішньої формули. Задача два. Місця в одному з секторів цирку розташовані так, що у першому ряду їх сім, а в кожному наступному на чотири більше, ніж у попередньому. Скільки місць у цьому секторі, якщо він має дванадцять рядів? Розв'язання. Позначмо А І за кількість місць в ряду І. З умови задачі випливає, що послідовність А Н є арифметичною прогресією з різницею чотири. Адже кожен наступний член послідовності дорівнює попередньому плюс чотири. Тоді кількість місць у секторі дорівнює ес дванадцять, що з теореми два дорівнює два а один плюс одинадцять д навпіл і помножити на дванадцять. Тепер, підставивши а один дорівнює сім та d дорівнює чотирьом у вираз для ес дванадцять, отримаємо, що ес дванадцять дорівнює два помножити на сім плюс одинадцять помножити на чотири навпіл і помножити на дванадцять, що дорівнює трьомстам сорока восьми. Спробуйте порівняти цей розв'язок із тим, що був запропонований на попередньому уроці. Задача три. Знайдіть суму всіх трицифрових чисел, які кратні семи. Перш за все, зазначмо, що всі трицифрові числа, що кратні семи, утворюють скінченну арифметичну прогресію з першим членом а один дорівнює сто п'ять та різницею d дорівнює семи. Відповідно, формула n-ного члена цієї прогресії має вигляд а ен дорівнює сто п'ять плюс n мінус один помножити на сім. Здавалося б, що першого члена та різниці має бути достатньо для застосування теореми два. Проте тут є важливий нюанс, який полягає в тому, що ми не знаємо кількості членів цієї прогресії. Тобто у формулі ес ен дорівнює два а один плюс n мінус один d навпіл і помножити на n нам невідоме значення n. Тепер знайдімо, чому дорівнює n. Нас цікавить найбільше натуральне n, для якого а ен буде трицифровим числом, що кратне семи. Умова, що число трицифрове, рівносильно умові, що число менше за тисячу. Тобто нам потрібно знайти найбільше натуральне n, для якого а ен менше за тисячу. Запишімо а ен за допомогою формули для обчислення n-ного члена арифметичної прогресії. Отримаємо нерівність сто п'ять плюс n мінус один помножити на сім менше за тисячу.
Відкривши дужки та перенісши числові доданки вправо, отримаємо сім ен менше за дев'ятсот два. Поділивши обидві частини на сім, отримаємо нерівність n менше за дев'ятсот дві сьомі, що дорівнює ста двадцяти восьми цілим та шести сьомим. Зрозуміло, що найбільше натуральне число, яке задовольняє нерівність, це сто двадцять вісім. І, отже, наша арифметична прогресія має сто двадцять вісім членів. Тепер підставмо у вираз для ес ен а один дорівнює ста п'яти, d дорівнює семи та n дорівнює ста двадцяти восьми. Отримаємо ес сто двадцять вісім дорівнює два помножити на сто п'ять плюс сто двадцять сім помножити на сім навпіл та помножити на сто двадцять вісім, що дорівнює сімдесяти тисячам трьомстам тридцяти шести. Сьогодні ми з вами дізналися про ще один спосіб обчислення суми перших n членів арифметичної прогресії та застосували цей спосіб на практиці. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!